У людей, в яких є страх втратити контроль, це ще одна форма внутрішнього конфлікту, де людина дуже боїться відпустити у своєму житті ситуації та людей, думаючи, що так вона зможе втримати адекватний контроль над своїм життям. Але зачасту виходить зовсім протилежна ситуація. Речі, які здавалося, що людина контролює, з'ясовується, що вони їй повністю не підвласні. А це гігантське розчарування у стосунках, у партнерові, розчарування у собі, у своїх здібностях. А ті речі, які все-таки вдається контролювати, це все спалює просто неймовірну кількість енергії. І в кінці дня здається, що вижали із людини все, всі сили і всі емоції. Знаєте, до чого доводить такий стиль життя? До того, що людина повністю і абсолютно вигорає, настільки, що впадає у депресію. Звісно, там, де є контроль, мова про задоволення, про радість взагалі не йде. А причина цього контролю, який випалює саму людину, це страхи та внутрішня тривога. Добавимо до цього заборону на відпочинок, на гарне самопочуття. В результаті цього ми маємо людину, яка боїться втратити контроль. Інколи цей страх настільки сильний, що починаються аж панічні атаки. Єдине скажу, якщо ви помітили страх, тривогу, втратити контроль, з вами все нормально. Просто всередині вас є внутрішній конфлікт. А тому є потреба цей внутрішній конфлікт все-таки вирішити. Адже щастя та успіх починаються там, де закінчуються ваші страхи. Задумайтесь над цим. Також ще добавлю, як контроль впливає на стосунки. Дивіться, кожна людина потребує свій особистий простір. Кожна людина потребує побути в спокої. І до того ж, хоч людина перебуває у стосунках, але є потреба відчувати себе самостійною, самодостатньою особистістю. Але якщо у одного з партнерів є страх втратити контроль, то цей партнер, по-перше, і собі не дає от цього особистого простору, а по-друге, і в іншого забирає цей особистий простір. І на фоні цього, звісно, виникають конфлікти. Чи то ці стосунки стають надто тісними, чи то під великим тиском людина не витримує. І результат завжди однаковий, що стараючись щось контролювати, ми це щось втрачаємо. На жаль, реальність така. І тому, якщо є страх, якщо є тривога, інколи, до речі, це ще ревнощі. Краще виділити на себе якийсь час, щоб розібратися у своєму внутрішньому світі. Адже, наприклад, якщо ви доведете свої стосунки до крайнощів своїм контролем, що би ви не робили, але людина там, вона уже перегоріла. І бути в стосунках, бути поруч з вами вона уже не хоче і більше ніколи не захоче. І також, якщо у вас є діти, якщо у вас є спільне майно, ніякої гарантії це також не дає. Людина уже перегоріла у цих стосунках. І все. Тому краще завчасно вирішувати такі проблеми і не доводити їх до крайностей.